Крадій – то є, мабуть, одна із найстаровинніших професій світу. І здається, що безсмертна. На Новомосковщині протягом 5 місяців поточного року було скоєно 65 крадіжок з проникненням у житло, повідомляє майор міліції Тетяна Попова.
Розслідувано 23 злочина даної категорії, по 42 справам злочинців не встановлено. Аналізом вчинених у поточному році крадіжок з квартир громадян з урахуванням скоєних нерозкритих злочинів встановлено, що переважна їх більшість була вчинені у денний період до 14 години, коли мешканці, як правило, відсутні.
На превеликий жаль, значна кількість грабежів здійснюється через необачність господарів.
До речі, громадяни не повинні залишати ключі від квартири або дома під килимком, десь під глечиком квітковим або в замковій шпарі. Це повинно бути принципово.
Липкими пальчиками у місті заробляють на хліб та сіль здебільшого чоловіки, які попередньо вже мають судимість, зловживають алкоголем або наркотиками та не мають постійного місця роботи. Об'єктом спокуси злочинців зазвичай стає дорога техніка, коштовності і, безумовно, гроші.
Слід зазначити, що зважаючи на економічну нестабільність, скорочення штатів на підприємствах, недовіру банківським структурам, громадяни стали свої заощадження зберігати вдома. Це може послужити сплеску нових квартирних крадіжок, адже на Новомосковщині перебуває близько тисячі раніше судимих осіб.
Кожен з нас колись ставав жертвою крадіїв, проте не всім відомо, де шукати пропажу.
Викрадені речі злочинці найчастіше збувають на території міста чи району, де вчинено злочин, впродовж перших 3 днів після крадіжки. В місті викрадене збувається на вулицях через таксистів, ломбарди, перукарів, тобто через тих громадян, які мають певні кошти.
Злочинці винаходять нові і нові методи здійснення своїх правопорушницьких намірів. Про захист власного майна слід потурбуватися.
Для збереження свого майна рекомендуємо звернутися до Державної служби охорони, відділ якої знаходиться в Новомосковську по вулиці Дзержинського, 1, яка забезпечить кваліфіковану 100% охорону індивідуального та іншого майна.
Тетяна Попова дає поради, скориставшись якими можна вирушати до літньої відпустки зі спокійним серцем.
Крадій – одна з найпоширеніших професій кримінального світу. Крадій завжди вірний собі, він наполегливий в досягненні своєї мети і наполегливий в подоланні труднощів. Тому, збираючись на літній відпочинок, зверніть увагу на наші застереження.
Довірте своїм сусідам, друзям пригляд за домом чи квартирою. Чим частіше, тим краще.
Досвідченого грабіжника складно знешкодити, проте спробувати це зробити слід обов'язково.
Довірте своїм сусідам або друзям пригляд за домом чи квартирою. Зверніть увагу на те, щоб кореспонденцію не доставляли чи щоб її щоденно забирали сусіди. Не розповсюджуйтеся в соціальних мережах інтернету про від'їзд. Не залишайте на балконах випрану білизну, яка через декілька днів стане сигналом про те, що вас немає вдома. Не залишайте на телефонному автовідповідачеві повідомлення про те, що вас зараз немає вдома, тим більше дату вашого повернення.
Майор міліції також розповіла про ноу-хау у сфері оборони будинку.
Надійною мірою захисту є встановлення вимикача з годинниковим механізмом, який вмикав би час від часу електросвітло з нерегулярним інтервалом.
Тетяна Попова звертається до громадян, закликаючи до взаємодопомоги і єднання.
Керівництво Новомосковської міліції звертається до всіх громадян з проханням, щоб у разі, коли вони стали свідками будь-яких підозрілих обставин, негайно інформували в міліцію для швидкого реагування, не бути байдужими до себе та оточуючих, займіть активну позицію щодо цієї проблеми.
Випадки грабунків за відсутності господарів – не рідкість. Жертви самі зізнаються у власній необачності.
В той ситуации просто сами были виноваты. Сказали, что дом остается без присмотра. Муж уезжал, я уезжала. Никого не было. Знали, такие люди знали, что никого дома нет. Поэтому залезли.
Що ж, на думку містян, спонукає людину скоїти крадіжку?
Своровать, безработица, в общем, все взаимосвязано. Винить некого, ни верха, ни низа, потому что замкнутая ситуация. И, ну как, если уже зубы на полку будешь ложить, ну я не знаю, если станет вопрос там или семья, или своровать, наверное, ну, пока держимся.
Жодне злодіяння не буває безкарним, упевнені наші земляки.
Все на цім світі повертається до тебе знову. І тому треба думати, що скаже Бог. Те, що ти вкрав на 100 гривень, для тебе обернеться збитками на 10 тисяч гривень.
Тож будьте уважними, уникайте шахрайства і пильнуйте власні статки від небажаних гостей.